Називають Ізраїль вбивцями та вимагають закінчити війну. Цієї ночі у багатьох містах світу пройшли масштабні протести проти Ізраїлю. Люди хочуть припинення бомбардування сектора Гази та завершення війни між Ізраїлем і Палестиною. Зокрема, в США близько 300 осіб проникли у приміщення Капітолію. Ініціаторами акції стала організація «Єврейський голос за мир». Її учасники виступають за підтримку Палестини. Пікетувальники вимагають припинення геноциду палестинського народу, якому начебто сприяє та який підбурює уряд США. Протестувальники були одягнені в єврейський одяг або ж чорні футболки з написами «Не від нашого імені» та «Євреї кажуть, припиніть вогонь зараз». Спочатку демонстрація проходила мирно, проте потім почалися сутички з поліцією. Згодом, навіть попри охорону, натовп зміг увірватися до однієї з офісних будівель Капітолію. В результаті майже всіх демонстрантів затримала поліція. Пікети на підтримку Палестини пройшли також в Берліні, Барселоні, Стамбулі, Афінах, Гаазі та в багатьох інших містах. Зазначимо, світові протести проти Ізраїлю почалися після того, як начебто Цахал випустив ракету на лікарню в секторі Гази. Внаслідок удару тоді загинуло більше 500 людей. Однак влада Ізраїлю заявляє, що не атакувала медзаклад і не виключають, що до вибуху міг призвести невдалий запуск ракети «Хамас». На підтвердження цієї версії вони навіть опублікували відео того, що їхня ракета не долітала до лікарні. Додам, за минулу добу ізраїльська армія вдарила по об'єктах палестинської Хезболи в прикордонній зоні з Ліваном. Обстріл вони здійснили начебто у відповідь на попередню атаку ізраїльських військових вздовж кордону. Окрім того, Цахал заявив про ліквідацію голови однієї з найбільших терористичних груп Гази під час завдання авіаударів.